Соляна градірня, озеро і фонтан – таким бачить парк Тарасова у центрі міста жителі Запоріжжя. Минулої неділі у Запоріжжі в сквері Дениса Тарасова пройшли громадські обговорення майбутнього розвитку і будівництва парку у центрі міста навпроти ТЦ «Україна». В них прийняли участь декілька десятків жителів міста, представники влади. Наразі ділянка землі, на якій розміщений сквер, належить запорізькому бізнесмену і політику Володимиру Кальцеву. Він планує побудувати на ній торгівельний центр і шукає забудовника. Для цього вирубав 450 дерев у сквері. У 2018 році громада виступила проти забудови ТЦ. Правозахисник Денис Тарасов підтримав запоріжців і відстоював життя зеленої зони у судах. Але Денис загинув на фронті. На його честь назвали сквер, де є алея загиблих героїв. А громада продовжує справу Дениса.
Коли тут стояли люди, а потім просто в одну ніч взяли і випилили всі дерева. Це було жахливо. І я, ну, взагалі не можна так поводитись зі своєю громадою, обдурити, отак, ну, це підлість, будемо казати. І мені не все одно, звісно, не все одно. Я хочу, щоб мої онуки тут жили, і щоб це було, ну, це була правова держава.
Скажімо так, яка небайдуже ставиться до того, як виглядає наше місто, як ми себе в ньому почуваємо і як почувають себе інші люди в ньому. Тому я намагаюся зараз максимально підтримувати будь-які такі ініціативи, які пов'язані із екологією в першу чергу, і взагалі з урбаністикою, з будь-якими позитивними змінами в місті.
Рік і 3 місяці тому мій син загинув, захищаючи батьківщину. Я долучилася зовсім випадково. В соцмережах побачила, що дружини загиблих висадили горобину, і в нас з'явилася алея смерті. Тоді я звернулася в міськраду, щоб мені допомогли знайти, як я можу долучитися до цієї алеї. Дуже дякую, що мені подзвонили і сказали, ми не дотичні до цього скверу, бо це спірне питання. Но мені дали телефон Каті. Я їй зателефонувала, і от з тих пір я долучилася. Тепер я ходжу на суди. Я дуже рада, що я дізналася про цю проблему, якби, і поринула в неї разом з усіма, хто хоче, щоб Запоріжжя наше стало краще.
Представники громади зібрались у сквері, щоб обговорити майбутню візуалізацію парку. Люди розділились на три групи і виносили свої пропозиції, що вони хочуть бачити в майбутньому парку і чого не бажають. Серед пропозицій.
Фотозони з природніми всякими історіями, женихи з невестами, молоді люди і так далі. Фотозони можуть бути різні. Фермерська культура, тобто тут ми вже казали про різнотрав'я, і ми казали про те, що чим менше ми ухажуємо, то тоді ми зменшуємо момент фінансовий. Це також важливо, ми ж економимо.
Класна ідея — вуличний простір. І подивіться, у нас три чудові локації: цирк, ТЮЗ, театр молоді і наш музей, про який дуже мало молоді знає, принаймні. Обіграти ці вуличні простори, якщо цирк ТЮЗ, то це дитячі якісь історії, якщо музей, то це для лекторів, для прочитати, до всіх такі інтелектуальні якісь моменти. І це круто можна как би вже зараз робити. Десь таке зонування. Тобто ми розуміємо, музей — це про подумати. Без ларьков. Амінь. Френдлі для тварин. Що це значить? Стоять, тобто ми їх не виженемо, наших собачок і так далі. Звичайно, зона алея спогадів, прям вигул заборонен, забороняючи якісь моменти. Але вони такі ж члени нашої спільноти, як і ми. Просто як закордонний досвід, і досвід Києва, Львова, це пакетики, це рукавички, це мусор, смітнички, спеціально, щоб все там було. А про пісочницю, ну це дитяча зона, пісочниця не просто так, це велика пісочниця, яка
Пісок з якої можна використовувати потім для того, щоб робити пропіщанений ґрунт, на якому може рости лаванда, і
тобто цей пісок можна повторно кудись там екологічно також використовувати.
використовувати, обмінювати на чистий воду.
І Майдан це таке, ну как, в російському варіанті російська калька лобне місто, да? Де можна, ми збираємося, де історія цього боротьби, боротьби громади і успішної боротьби. І там, де можна, як кажуть, парки, встати на бочку і сказати своє мнение. Система навігації, паркові меблі. Ну, це складніша історія, ну, а хоча може бути. А це должно бути дуже красиво. І соляна градірня, гуглім, це новинка, і це буде фішка наша. Всі будуть приїжджати в соляну градірню у місто Запоріжжя, в Тарасов парк.
До речі, соляна градірня могла б стати туристичною родзинкою Запоріжжя. А от що не хочуть бачити у зоні відпочинку люди, так це.
Що ми не хочемо? Найперше, ми не хочемо Кальцева. Ми не хочемо, так. Ми не хочемо, щоб він жив у місті Запоріжжя, ми не хочемо, щоб він жив в нашій державі. Далі, ми не хочемо нецільового використання бюджетних коштів в процесі створення цього парку. І також ми не хочемо великої кількості торгових точок в даному парку, щоб тут не було там багато лавац, кофіартів, ось таких шаурм, I love grill і так далі. Ми хочемо, щоб це було органічно. Декілька точок, звісно, з кавою, там з лимонадиками можна, з ходожечками, але щоб вони навіть візуально вписувалися В проєкт нашого парку, на чому неодноразово наголошує пані Регіна Харченко, в проєкті Європейський проспект очищають наш проспект від реклами зайвої і так далі, щоб все було візуально, концептуально класно.
Тим часом Володимир Кальцев вже вимагає перейменування скверу Тарасова. Черговий суд призначено на 5 червня 14:00.